Проводжу експеримент. У нас були заморозки, і вже не один був заморозок. І хоча б що, калачик, воно нема нічого, він собі стоїть. Я диву даюся цих, цій рослині. Приморозки не боїться, нічого вони не бояться. Ну, пожалуйста, я позатаскувала їх всі, вже поховала ще півтора тижня тому, чи вже й два пройшло. А цей залишила раді експерименту. Стоїть і нічого йому немає. А це жимолость ось <laughs> зародила. Жимолость. Ягодки. Пройшло дві неділі, як я занесла калачики свої герань. Вона квітне, вона це в підвал. От, але мені жалко було її обрізати, і в цьому році я вирішила зробити експеримент. Не обрізати її, залишити отак, як є. Але бачу, що, мабуть, треба обрізати, тому що рослина витрачає свої сили. Вона квітне, от, і почала жовкнути. Прям жовкнути почала дуже. Ну, тут недостатньо світла їй, звичайно, це підвальне приміщення. Кожного року я їх зносю сюди в підвал, обрізаю, е, залишаю десь по сантиметрів десять-п'ятнадцять, все зрізаю, роблю черенки, потім їх собі там садю в один великий горщик. І на весну там, коли буває і вісімдесят відсотків, а коли буває менше, коли більше. Ну, як раз на раз не приходиться, приживаються, тоді висаджую, де відкритий ґрунт, де який горшок, в общем, таке. Отут є маленьке вікно, то тут трошки краще. Ось вони тут, вони не так будуть зимувати. Мої герані, тобто калачки, я на них кажу. Отак теж їх ставлю на пол. От, в підвалі отак от вони і зимують. Юра садить моркву. З осені треба, дуже добре. Ми садимо з осені моркву, і тоді вона
І окроп теж, і петрушку теж.
і укроп, і петрушку. Земля хороша, да?
Ну,
Така вчора дощик трошки пройшов і підмочив її, не суха, якраз то, що треба. Ну, покажи моркву, яку ти садиш.
не знаю, взяли ось якусь
Ну, еф один. Якась <laughs> дитяча.
дитячу.
А тут у мене посаджені вуса полуниці. Садила я їх десь, мабуть, місяць тому. Все хорошо прижилося, воно зелененьке, добре. Така грядочка в мене як розсадник виходить. Я завжди роблю запас, щоб як можна було, треба було, то можна було підсадити.
Полуничка теж хорошо себе почуває. Кущики хороші такі, зелені. Соня обслідує теж полуничку. <laughs> А тут я оце роз... виноград, лозу. Взяла лозу винограду, тут він у нас росте. Це вина... виноград тако росте. І отсюди взяла лозу, тако вона йде, я її пригорнула, при... добре тако присипала. Тут вона не одна, її тут ось дві лози, і з оцих почок кругом будуть пускати корінці. Я вже так робила неоднократно, дуже хороший метод. От, через чубці, як вони, черенки, да, коли різать, то воно не так. А от лозою присипати так краще. Оце осінню я присипала, на наступну осінь я її розкопую, розрізаю, і в мене тоді багато саджанців винограду. Все, Юра справився, посадив моркву. Ну і все, весною вона буде сходити, не треба буде думати. Оцієї грядочки, скільки тут рядочків? Чотири.
Чотири.
Нам вистачить. Це мій ялівець стоїть у закутку, у відрі, просто насипала землі, отако наткала веток, напихала, напихала гіляк. І отак от воно буде стояти. Буде прош... Минулими роками я так робила, на дачі поприживалися всі отлично. Значить, я ось таку нарізала їх у відро. Теж це було діло восени. Потім, як мати дивилася, слідкувала. Якщо морози до п'яти градусів, я його не чіпала. Як тільки вже дивлюся по прогнозу, що морози будуть крепшими, то зносили ми в підвал це відро. Для того, щоб вони, ну, все-таки ж корінь тут на вулиці, то зносили в підвал. І так я понасаджувала на дачі ялівці, всі поприживалися, всі. Та і це ще, думаю, добавлю, тому що воно рос... рослинка вроді б то одинакова, але з неї можна формувати різні-різні рослини. Форми я маю на увазі. А виноград який гарний. <laughs> Ой, нас кажуть, до нього дикий виноград, ще кажуть, дівичий виноград. В общем, по-різному називають, але влітку воно дуже добре тут дає затінок. Сонце не шмалить так сильно.
Нашу альтанку. Ну, от уже ці хоста вже все, здохла. Морозець чуть-чуть, тільки морозець і хості хана. Треба постригти вже цей може, теж ялівець. Це я казала, що форми можна робити різні. Зараз вийду. От оце я зробила з звичайного ялівця, який мав би бути при землі, отак як той. Там до того, що руки не доходять, я почала і покинула. А оце я все вистригла, і отак от можна робити з усіма. Одного так, другого інакше. Жимолость. Оце растіння, я не знаю, як воно називається. Ну це взагалі така живучка, ну живучка. Вообще. Я посадила такі малесенькі-малесенькі. Вони так швидко виросли. І оце в мене в лебедях вони вже, мабуть, років, ой, боже мой, років, мабуть, до десяти. І нічого їм немає. Єдине, що я їх обновляю, стрижу і все. А отут ось на землі впало і приросло, впало і приросло. Це взагалі, в общем, дуже така живка травичка, чи як називається, хто знає, напишіть. Не знаю, як називається правильно. Очіток, не очіток. Я не знаю, в общем. Ну, дуже класна штука, вона мені подобається, воно все время зелене. І взимку, який би мороз не був, воно росте і все добре. І відколи я зробила цю поїлку, то тепер у мене вона, як я виходжу з хати і рукою тільки лап-лап, ага, вода не замерзла, значить морозу не було. Якщо корка, і були такі дні, прямо корка була така товста-товста. І опять же ж кажу, герані нічого нема.